Друзі, продовжимо. Значить, я хотів вам показати, як воно працює. Значить, вмикаємо питання. Ось, пішло оце питання. От. До речі, цей мотор D90N підключається, управління йде через якорь. Зрозуміло. У нього дві обмотки якорні. Ось, дивіться, буква Я. І оце плюсова теж Я. Так само обмотка В є. Обмотка Б возбуждення. І тут так само є обмотка Б возбуждення. Так от, возбуждення йде на блок питання, от, а якорь йде на шим-регулятор, який знаходиться отут. 20 ампер 60 вольт. Ну, там, звісно, китайський його там нема 20 ампер. Ну, до цього моторредуктора воно пішло. Так, включаю, я вам покажу, як він працює. От. Так, викрутив регулятор. Це супорт буде їхати в обратну сторону. Туди. Зараз покажу, як супорт їздить. Допустим, сюди на мене. Бачите, супорт йде. Бистріше. Це зупинив. Тепер я в обратну сторону його пущу. Так, ну надо показати же, як воно буде робити. Зараз я вам покажу. Так.
Супор обертається, бачите. Я можу регулювати. Уменьшив оберти. Зрозуміли. Тепер я зроблю. Тепер я його пустю в обратну сторону. Включаю. Включив в обратну сторону. І він тепер, бачите, знімає метал в обратну сторону. Оце, друзі, я вам показав сьогодні таку модернізацію цього верстата. Ну, все тоді, друзі. Бувайте здорові. До побачення.